Всім привіт! Мене звати Софія, і в цьому відео я вирішила підняти тему стосовно того, чи можна носити корсет, але не виконувати гімнастику Шрот. І навпаки, а також які наслідки можуть бути, якщо не поєднувати ці дві речі. Сподіваюсь, це відео буде цікавим і ви дізнаєтесь якусь нову інформацію для себе. Всім приємного перегляду! Спочатку хочу сказати, що ні в якому разі не можна як носити корсет Шено і не виконувати гімнастику Шрот, так і навпаки. Так як в такому випадку сколіоз буде прогресувати. Я це сто разів уже казала, але це правда. Це дві складові, які працюють в комплексі і які призведуть до покращень в лікуванні сколіозу або хоча б зупинці прогресування. Результат буде видно не відразу, але повірте, він буде, навіть якщо він вам не помітний. Тепер переходимо до наслідків, а точніше до того, що буде, якщо ви ці дві складові розділите. І будете або носити корсет Шено, або робити гімнастику Шрот. Крім того, що буде прогресування сколіозу, ваш хребет залишиться в тому положенні, що й був на початку лікування. Навіть якщо вже були покращення, то все повернеться до початкової точки. Насправді, корсет Шено і гімнастика Шрот виконують не зовсім однакові функції. Корсет Шено тримає корсет в конкретному положенні, в якому йому потрібно знаходитися. Він ні в якому разі не зміцнює м'язи спини. Якраз цю функцію виконує лише гімнастика Шрот, яка включає ще й ел еф ка. Гімнастику потрібно робити для того, щоб спина могла без корсета розуміти, як їй бути у вашому повсякденному житті. І ще важливо робити це регулярно, так як не зроблячи гімнастику один раз, спина буде від'їжджати і це спровокує якраз таки прогресування сколіозу. А уявіть собі, якщо ви будете місяць носити корсет Шено, але не робити гімнастику Шрот. Так, корсет буде тримати вашу спину, але як тільки ви його знімете, ваша спина не буде розуміти, як їй бути у вашому повсякденному житті, і у вас буде перекос таза, ви будете неправильно сидіти, і це призведе до найгірших наслідків, які важко навіть уявити. Тому ні в якому разі не зупиняйтеся Робіть це все в комплексі, і через деякий час ви зрозумієте, що не зря через це все пройшли і будете радіти рівній спинці. На цьому відео підходить до кінця. Якщо воно вам сподобалося, то ставте лайки, підписуйтеся на канал, натискайте на колокольчик і пишіть у коментарях, яка тема вас ще цікавить і про що мені зняти наступне відео. Всім дякую за перегляд і до зустрічі в нових роликах. Всім пока-пока!